Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі першого жовтня вранці хмар не буде, вони з'являться у другій половині дня. Але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень плюс тринадцять-вісімнадцять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів тепла.
На Тернопільщині першого жовтня погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, а увечері від них не залишиться й сліду. Без опадів. Температура повітря плюс чотирнадцять вісімнадцять градусів, а вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла.
Передаємо вітання всім тернополянам і нехай завжди вам світить сонечко.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.